Всіх вітаю. В сьогоднішній доволі таки прохолодний зимовий вечір хотів би з вами поговорити про вбивство поліцаїв. Знаєте, ну всі ви знаєте відому історію, яка сталася буквально вчора, коли шестеро поліцейських, будучи при виконанні, перестріляли один одного. Вже навколо цього піднялася ціла істерія. Відповідно, Антон Геращенко вже придумав своїм мозочком цілий тарантіновський сюжет, як це відбувалося. Більше того, вже робиться заяви, що всім вбитим, родинам вбитих буде виділена компенсація по 700 тисяч гривень, і так само буде виділено по квартирі. Знаєте, а чому мені особисто, як громадянину України, має бути шкода вбитого поліцейського? Мені, наприклад, не зрозуміло, чому мені має бути шкода вбитого поліцейського, представника абсолютно репресивної структури, яка не соромиться публічно порушувати закон, де вбивці з цієї структури досі ніхто не поніс відповідальність, досі ніхто не поніс відповідальність за вбивство Сашка Білого, досі ніхто не поніс відповідальність за вбивство пасажира БМВ минулого взимку. Такий собі поліцейський Олійник там декілька тижнів пробув на СІЗО, довкола нього також піднялася ціла істерія, сейф поліції і так далі, і його абсолютно безалаберність, і його маньяцький його злочин видавався мало не як захист вітчизни. І те, що відбувається зараз, коли шестеро поліцейських або внаслідок своєї абсолютної службової недбалості, як мінімум, а як максимум цілеспрямованого злочину, вбили один одного, а тепер з державного бюджету будуть виплачувати їм бюджетні кошти як компенсацію і видаватися квартири. Чому мені, як громадянину України, має бути шкода цих людей? Чому мені, як людині, які ці ж самі, по суті, поліцейські зламали в трьох місцях руку, які не допускали до мене лікарів, не дозволяли мого лікування, через що я свою руку ледь не втратив взагалі. Чому мені має бути шкода цих персонажів? Мені, наприклад, це не зрозуміло. Більше того, ці особи, ну, представники поліції, після таких речей, як вони вбивають одне одного, будуть говорити нам про презумпцію правоти поліцейського, починяється потім обжалувати. Тобто <laughs> ми бачимо в дії, як це відбувається на прикладі. Чи так само ці самі представники поліції, які стріляють один одного і вбивають одне одного, будучи при виконанні, будуть говорити нам про те, що громадяни не готові до вільного володіння зброї і права на самозахист збройний, нібито суспільство не готове. Чому люди, які мають монополію на зброю і монополію на насильство в Україні, які абсолютно, абсолютно безалаберно цією монополією користуються і вбивають один одного, знову ж таки, забороняють нам право на збройний захист, вимагаючи собі додаткових повноважень, презумпції на так звану правоту, що ми маємо їх обов'язково їм подчинятися, а потім тільки ймовірно обжалувати. Ну не знаю, напевно, коли тебе вб'ють, то якісь поліцейські, то потім вже будучи мертвим, дуже легко буде це все оскаржувати в судовому порядку. Ми виходимо з неправильних засновків і тому отримуємо неправильні висновки. Чим більше буде зростати поліцейщина, чим більше буде зростати повноваження поліцейщини, чим більше буде виділятися коштів на поліцейщину, що ніби не вистачає, ми будемо мати ще більш сильний репресивний апарат, тим більше ми матимемо більше примірів свавілля, більше вбивств поліцейськими, а не поліцейських, або поліцейських вбитих іншими поліцейськими, а не будемо мати повної свободи та порядку в цій країні. Для повної свободи та порядку в цій країні у нас має бути вільний обіг зброї для громадян і право на самозахист. У нас має бути зменшення кількості поліції, зменшення їхніх повноважень, а не ніякому разі не збільшення, тому що історичні приклади доводять, що там, де менше поліції, там більше порядку. Знаєте, у нас громадяни значно прогресивніші за державний бюрократичний апарат. І це показало приклади Майдану і фронту, тому ми зможемо самі за себе постояти без ніяких посередників. І дуже смішно, коли, наприклад, поліцейські жаліються на те, що в них дуже маленька зарплата, там від 8 і більше тисяч гривень, що в них дуже маленькі бюджети, дуже мало повноважень, в той час, коли, наприклад, там вчитель в селі отримує якісь жалюгідні 1500 гривень зарплати, коли бюджет МВС в рази більше за бюджет Міністерства освіти чи Міністерства охорони здоров'я. Тому, товариство, не ведіться на всю цю брутальну пропаганду і брехню всяких там поліцейських недолюдків і подумайте над тим, чи варто вам жаліти якогось чергового вбитого поліцейського. Працюємо.